Існує тисячу і один спосіб, як можна подорожувати безкоштовно, ну або бюджетно. Особисто я, коли мені було 25 років, вперше поїхала за кордон і лише за один рік відвідала 3 країни і відвідала пів України. Якби мені хтось про це розказав трошки раніше, я би побачила цей світ в 20, а не в 25, наприклад. Кожного дня користуватися зволожуючим кремом. Цю рекомендацію дала мені моя мама, і неважливо, скільки коштує цей крем насправді – 500 гривень або 50. Спілкуватися з якнайбільшою кількістю людей, тому що навіть люди, які тебе дратують, в них є чому насправді повчитися. Після 20 років друзі стають однією з твоєї найбільших підтримок у житті, і ви дивитесь це відео саме тому, що мої подружки підтримують мене у тому, що я роблю. А напишіть, будь ласка, скільки вам років і яку найціннішу пораду вам давали у вашому житті. Мені буде дуже цікаво почитати, я передивлюсь усі коментарі і поставлю під ними лайк.